Ви так гарно безпідставно виглядаєте.
Ні, ні, розкажіть, розкажіть, ви дайте інтерв'ю, да.
Почекайте. Ви так гарно виглядаєте, тобто по вас видно, що ваше життя змінюється на краще. От за останній рік, чи змінилося ваше життя на краще? Міністерство говорить про те, що е, на десять відсотків покращило життя жителів України. От на вашу думку, що ви можете про це сказати?
Не покращило.
Не покращилося. Зарплати як були малі, я працюю фельдшером. е, на- м, Я получаю тисячу. Що зараз можна е, на ту тисячу для двох дітей купити? Удіть, удіться, взуть їх, у школу дати, на обіди, е, дати е, на школу там щось о- купити, якогось підручника, якогось зошита. Все дуже дорого коштує. А продукти харчування, які зараз дорогі. Крупи, які все дороге, сахар, який дорогий. От розподіли тисячу е, на мене і на двох дітей.
І ще на проїзд.
Це нереально прожити, ми не живемо, ми виживаємо. Зараз дуже все дорого. Просто не, не соответствують наші зарплати прожиточному рівню.
Виходить, що так, що те, що говориться, не співпадає з тим, як ми насправді живемо. Чи, чи мали б ви якесь побажання, що особисто ви б хотіли змінити?
Треба якось, щоб е, в страні так було, щоб зарплати соответствували е, тому прожиточному рівню, щоб можна було прожити і виховати нормально дітей.
Ви пенсіонерка?
Да.
От ваше життя, от говорять, що пенсіонерам також додали пенсію, стало набагато краще. От що ви можете сказати?
А чим воно краще?
дев'ятсот гривнів отримує.
вісімсот п'ятдесят.
Да, і це
А був якийсь відсоток прибавлення до пенсії? Скільки? п'ять сім гривнів?
на шість, шість гривнів. шість гривнів.
А що, а ціни піднялися в яку суму?
Да.
Утроє, в чотири рази дорожче. А
Світло, газ. Нам ось перер... ми платили раніше е, по сімдесят три копійки, ну, а ще раніше е, ну, по сорок там з лишнім копійок. Е, Напалили ми дві з половиною тисячі, там трошки не вклалися. Нам приходить цикли за весь прошлий рік перерахувати там півтори тисячі або кого тисячу з лишнім.
тисяч.
Як можна, получиш тисячу, як же можна заплатити ось за цей місяць чотириста, за світло п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, а за п'ятсот гривнів, як можна сім'ї за п'ятсот гривнів прожити? Не можна прожити.
Виявляється, на сьогоднішній день тисячу гривнів – це достатня зарплата для того, щоб прожити у місті Сміла. І шість гривнів е, піднята пенсія – це для того, щоб покращити життя наших пенсіонерів. Робимо певні висновки.